Так, кличка.
Мася.
Вік.
Два роки.
Відсьогодні у Луцьку розпочали безплатну вакцинацію домашніх тварин від сказу, розповіла Олена Глинюк, начальниця Луцької райлікарні ветеринарної медицини. Першою локацією, на якій ветлікарі проводили щеплення, була вулиця Конякіна поблизу школи номер одинадцять. сімдесятисемирічний лучанин Михайло Петрик привів на вакцинацію домашнього пса «Пірата».
Йому п'ятий рік. Ми вже робили прививки профілактичні, лікували, лікувати доводилося. Він дуже хороший охоронець. Ми спокійно собі вночі спимо. Він все по двору у нас кром загороджено, навколо оселі, все охороняє.
Можна вже до вас? Записалися.
Сказ – це гостра інфекційна хвороба, яка здатна вражати центральну нервову систему і може закінчитися смертю, говорить Олександр Дем'яник, провідний лікар ветеринарної медицини. З його слів, у січні цього року в Луцьку був зафіксований випадок сказу у кота. Каже, від контакту з хворою твариною можуть захворіти і люди. Тому рекомендує щороку щеплювати від сказу і собак, і котів, навіть якщо вони не гуляють на вулиці.
Раз в рік вакцинацію проводиться. Собакам, котам раз в рік достатньо. Але це треба пожиттєво. Кожен рік і пожиттєво, яка поки є тваринка.
Лучани, які привели домашніх тварин на вакцинацію, Суспільному розповіли таке.
Прочитала про вакцину, привела, бо своє, щоб була здорова, щоб не кидалась, не дай Бог не заболіла.
Він з Києва після війни в мене. Ну, ну так, вирішили вакцинувати безкоштовно, тут державна система. Добрий, спокійний, він у нас митець, звати його Далі.
Привела свою собачку, така є можливість вколоти, бо за війни з дитиною малою <laughs> не було можливості. Ми брали в добрі руки, в дворову собаку.
Все. Дякуємо вам. Хай він буде здоровенький.
Його звати Джон, брали його на Мамсурова. Робимо йому прививки, стараємося, доглядаємо за ним. Йому вже чотири роки. Такий домашній, домашній улюбленець.
Зі слів начальниці Луцької райлікарні ветеринарної медицини Олени Глинюк, вакцина, закуплена за кошти з держбюджету, є у достатній кількості. Востаннє, каже, такі масові щеплення домашніх котів і собак у Луцьку ветлікарі проводили три роки тому.
Станом на сьогодні складна ситуація щодо сказу. Стараємося допомогти власникам тварин, щоб було зручно провакцинувати і таким чином забезпечити благополуччя нашого району і безпосередньо міста Луцька, ну, з приводу сказу.
Олена Глинюк розповідає, сьогодні за дві години роботи пункту щеплення на вулиці Конякіна від сказу вакцинували тридцять одну домашню тварину. З її слів, безоплатне щеплення домашніх котів і собак у Луцьку триватиме до восьмого червня включно. Каже, працівники ветмедицини працюватимуть на восьми локаціях у різних районах міста. Олена Чернуха, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.